двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Також сьогодні дев'ята річниця Іловайської трагедії. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого росіяни розстріляли колони українських бійців із важкого озброєння, незважаючи на домовленості про вихід наших військових з оточення гуманітарними коридорами.
Прозвучала фраза в радиостанцию «Тяжелая техника ушла, остался только Донбасс». И вот как только прозвучала буква «С», начался массированный обстрел.
Но это было просто вывод колонны на убой.
Из танка прямое попадание в машину, а там люди были. А остаются только колеса и рама.
Очень много выстрелов, взрывались машины, как свечи.
Тоді у боях лише офіційно загинуло триста шістдесят вісім військових, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, триста потрапили в полон. Нині ж наші військові і далі продовжують виборювати незалежність для України. За даними Генштабу, Зе Ес У мають успіхи у напрямку Вербового на півдні. Після просування вони закріплюються на позиціях. Є рух і на Бахмутському напрямку. На цих кадрах робота українських артилеристів в районі Андріївки. Спершу аеророзвідка знаходить ворожу Б М П, після разом із екіпажем її знищує артилерія. А це вже успішне полювання оператора дрона біля Новодонецького. Він знайшов нору російського окупанта та влучно скинув туди вантаж. Тим часом на Херсонщині наші захисники вперше підняли український прапор на лівому березі.
О, як майорить, а зверху як буде. Подраконім дебілів трошки. Хай знають, що це наша земля, що ми тут. Ми тут були і будемо, і, і ще й в Краснодарі будемо. Ну, спочатку в Криму відсвяткуємо перемогу.
У Челябінській області Росії розбився літак, який належав Еф Ес Бе. Попередньою причиною катастрофи окупанти назвали технічну несправність. Крім того, сьогодні про вибухи повідомляли у російському Клімово Брянської області. Окупанти заявили про обстріл будівель Ем Че Ес, управління внутрішніх справ та місцевої адміністрації. Щодня від російських обстрілів в Україні гинуть мирні українці. Сьогодні Херсонська ОВА проінформувала про смерть тракториста. Чоловік працював на полі і наїхав на російську міну, яку окупанти залишили у селі Новопетрівка. Від травм місцевий житель загинув. Учора на ворожій міні підірвався автомобіль на Чернігівщині. Там двоє загиблих. Збільшилася кількість жертв унаслідок ракетного удару по Полтавщині. Розбираючи завали, рятувальники знайшли тіло четвертої людини. Одна людина загинула у Куп'янську на Харківщині, ще одна жертва у Торецьку на Донеччині.
Загальнонаціональною хвилиною мовчання у Луцьку сьогодні вшанували світлу пам'ять героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, а також мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.